Спробуйте змінити себе, і ви зрозумієте, наскільки нікчемні ваші шанси змінити інших. Якщо відчуваєш, що все втратив, пам'ятай, дерева втрачають листя щороку, але вони продовжують стояти і чекати на весну. Коли будете кидати брудом у людину, пам'ятайте, до неї вона може не долетіти, а на ваших руках обов'язково залишиться. У будь-якій ситуації є лише один вихід – продовжуйте жити далі. Від усього в житті можна сховатися, окрім часу, Бога та совісті. Ні в розмові, ні в сварці не намагайтеся зачепити людину за живе. Пройде час, а гіркий присмак залишиться.